А от цю я прочитаю, з вашого дозволу. Ви мені допомогли. Питання чудове.
Кто это слушает?
З 25 лютого 2010 року, тобто за ці 3 роки, на благодійні цілі, як ви кажете, цей хабар, мною були використано 7 мільйонів 552 гривні 400 гривень. В 2011 році 120 тисяч. Це багатодітна сім'я Михайла Жара у селі Малинця Чернівецької області. Ви можете отримати цю офіційну інформацію, де виховується 256 дітей-сиріт. І ця сума вказана в декларації за 2011 рік. 2012 рік. Благодійні цілі було перераховано 7 мільйонів 432 тисячі чотирьом маленьким дітям віком до 4 років. Грошова допомога в сумі 160 тисяч гривень була перерахована Пузійчуку Віктору, село Базар, Народицький район Житомирської області. Хлопчик потребував термінової операції, лікування вродженої вади серця 21 січня 2010 року. Грошова допомога в сумі 800 тисяч гривень перерахована Тарандюк Анні, Овруцький район Житомирської області, яка мала вроджену ваду, відсутність шару шкіри, потребувала невідкладної операції і лікування за кордоном. На жаль, ця дитина померла. Але мати передала залишок коштів на допомогу іншій дитині, яка мала таку ж саму хворобу. Грошова допомога в сумі 4 мільйона 682 тисячі гривень перерахована Смиковському Олексію, Овруцький район Житомирської області, який має вроджену ваду головного мозку і потребує лікування за кордоном. Також грошова допомога перерахована в сумі 1 790 тисяч гривень Лазаренка Вероніці, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область, 17 листопада 2010 року народження, яка хвора на рак кісткового мозку. Ці суми будуть вказані в декларації за 2012 рік. І слідкуйте, я сказав про це публічно, що ці кошти, жодна копійка, мене, слава Богу, вистачає грошей, ті, які я заробляю. Да. І ці кошти, я їх буду витрачати тільки на благодійну діяльність.
У нас наступне запитання.